Лакіза Раїса Тимофіївна.
Це ви мешканець второго поверху будинку номер двадцять три по вулиці Харчука.
Квар... Да, квартира одинадцять. В три часа ночі. Тріщало воно просто, знаєте, я чула не раз, що воно щось стукало. Воно, щоб тріщало, воно не тріщало, воно просто як то, як, як то щось падало. Оце часто так нема, нема так, як стукне, стукне. Ну, то хто ж подумав, що це воно може там ламається.
А та частина будинку вже, вже у вас криша падала.
Да, да, падала вже год, років десять назад.
А скільки вашому будинку років?
З вісімдесят третього.
З вісімдесят третього року. І, і тоді замінили частину кришу чи кришу не замінили?
Це вже частину. Отам тільки замінили, а тут нічого не робили.
МЧСники приїжджали.
Ну да, вони подивилися, що ж вони побачать три часа ночі, насвітили фонарик, подивилися, кажуть, що ж ми зараз нічого не побачимо, ідіть в адміністрацію, ідіть в домоуправління, а ми що, каже, зробимо?
А скільки мешканців по будинку?
дванадцять квартир.
дванадцять квартир. Добрий день, Максим Олександрович. Сьогодні у нас незвичайна пригода трапилася, обвалилася криша на вулиці Харчука, двадцять три.
Дійсно, сьогодні сталася трагедія, тому що я кажу, що це житлові будинки побудовані давно вже. Даний будинок побудований в вісімдесят третьому році. Частково раніше силами міської ради вже була половина криші в даному будинку відремонтована, але в зв'язку з опадами і снігом і давністю самих перекритть обрушилася криша в цій багатоповерхівці. Це сталося в три години двадцять хвилин вранці. Ми вже близько четвертої години були на місці, але ще було темно, не було видно всі пошкодження. Зранку ми під'їхали, залучили туди всіх спеціалістів міської ради і комунального підприємства. Даний житловий будинок знаходиться на балансі саме нашого комунального підприємства. Долучили до виконання робіт підприємця Клименко Олену Васильівну, яка має ліцензію на виконання робіт, і вона зараз в оперативному порядку збирає своїх працівників для того, щоб можна було розпочинати роботи по розбиранню самого завалу, подивитися, які наслідки і що можна зробити першим ділом, тобто прибрати сніг, убрати шифер, ліса і повністю приступити до відновлення самої криші. Це дійсно надзвичайна ситуація. На щастя, жертв немає, немає ні пострадавших, було залучені працівники надзвичайної ситуації, але на сьогодні немає ще доступу до двох квартир на другому поверсі. Вони там не проживають люди, але повідомили власників для того, щоб вони могли нам відкрити свої домівки, для того, щоб ми зайшли, подивилися, які наслідки від падіння криші відбулися. В оперативному режимі ми зараз працюємо і складаємо кошторис на виконання робіт, але поки буде йти підрахунок вартості робіт і закупка матеріалів. Зараз залучаємо, я думаю, що сьогодні вже після обіду будуть працівники підприємців і підприємця Клименко, які будуть повністю відновлювати роботи на даному об'єкті.
В які терміни, ви думаєте, буде зроблено цей ремонт?
Передбачити неможливо на сьогоднішній день, все залежить від того, яких наслідків завдало це падіння. Чи воно потягнуло за собою тільки це частина, четверта частина будинку криші була зруйнована, половина була раніше відремонтована. Якщо під час розборок, тому що там немає виходу на друг, на чердачне поміщення саме з цього під'їзду, ми спробуємо добратися до нього з сусіднього під'їзду. Ну, я думаю, що найближчим часом, це сьогодні-завтра, ми вже будемо знати, який обсяг робіт необхідно буде виконати, і тоді вже я можу сказати про самі роботи, як вони будуть довго тривати, тому що в нас іде потепління і передають по прогнозам ще й опади у виді снігу і дощу. То це проблема, звісно.
Чи передбачені такі витрати в бюджеті, чи треба збирати сесію міської ради, щоб направити кошти на цей ремонт?
Обов'язково. Дані, це не передбачена ситуація, кошти на ремонт не передбачалися, але після того, як буде складена кошторисна вартість робіт по відновленню, ми зберемо позачергову сесію і будемо направляти кошти саме на відновлення і ремонт покрівлі цього будинку.
Дякую. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.